Привіт, брати і сестри, це Майк з Ми святі. У мене є ще одне послання від Господа. Це послання я отримав приблизно чотири або п'ять днів тому. Я чекав на те, коли саме його випустити, і я відчуваю, що мав випустити це ще вчора. Як зазвичай я схильний відкладати, але сьогодні ввечері все склалося добре. І це було... Це послання дійсно важко лежало на моєму серці. І я прийшов у молитву з Господом, і тоді я просто зрозумів, що він хоче почати говорити зі мною. Тож я взяв свій аркуш паперу і ручку і почав писати. І я сказав один одному: Господи, я сказав, я відчуваю, що на моєму серці лежить важкий тягар, і я можу відчути це у світі. І здається, що світ колективно затримує подих. І як тільки я це сказав, Господь фактично прийшов і сказав, що відбувається глобальна шахова партія. І я запитав і сказав, знаєте, ви говорите про політичні маневри? І він сказав, так, фігури переміщуються по шахівниці, і вони готуються до розміщення решти фігур на свої місця. Тож, я запитав, я сказав, Господи, чи готуєшся ти, чи ці речі, чи ці речі відбуваються, щоб перевести родові болі на наступний крок або на наступний рівень. І він сказав, так, те, що прийде, буде справді шокуючим для багатьох, але не для тебе, моя голубко. І я сказав, ні, я це розумію, я не буду надто шокований. Він сказав мені, він сказав, я показав тобі багато речей, щоб підготувати тебе і твоїх слухачів. Тож, я сказав, знаєте, що ми можемо зробити? Я відчуваю, що нам потрібно молитися. Добре, це так. Я відчув вагу того, що він говорив мені, як заклик до молитви, ніби всім потрібно е, молитися. І він сказав, так, милість, мої діти, моліться за загублених. Моліться за тих, хто понесе багато болю. Я прошу вас усіх молитися Псалом двадцять третій, Псалом дев'яносто перший і п'ятдесят перший кожного дня.
І тоді я втрутився в цей момент і сказав: Господи, я був дуже розслаблений у цьому. Я цього не робив. Останні кілька місяців, і я знаю, що ти згадував про це раніше, я повністю забув про це. І Господь втрутився, перш ніж я встиг закінчити своє речення, і сказав: не зважай на це, я нагадую тобі зараз. І ці молитви зараз дуже важливі. Мені потрібні ці молитви від моїх вірних, щоб стримати деякі з найгірших подій, що наближаються. Мої ангели займають позиції, і ваші молитви спонукають моє серце до дії. І я вшаную їх і використаю для спасіння душ. Молитва Божого милосердя – це молитва, яка є, наприклад, чудова молитва, це молитва Божого милосердя. Моліться цією молитвою щодня. Справді, я люблю цю молитву, і ви навіть не уявляєте, наскільки важливі ваші молитви для вашого життя, життя ваших братів і сестер і для світу. Достатньо сказати, що ви не зрозумієте, поки не будете зі мною, а тоді я покажу вам точно, що я зробив, щоб відповісти на ці молитви. Ви подивитеся на мене і скажете, що ця маленька молитва зробила все це. Отак, мої улюблені, я не можу дочекатися, щоб побачити вираз вашого обличчя, коли я покажу вам кожну деталь ваших молитов. Це дало всі ці ефективні результати. Тож я запитав Господа, я втрутився тут і сказав: Господи, мені здається, що це Різдво буде схоже на інші, будь-які інші, які ми мали в минулому. І я запитував його, чи не дав би він мені якогось сну або бачення щодо цього, але він нічого такого мені не дав. Але він сказав: будьте готові, мої діти, проявляти милосердя і доброту. Нагодуйте тих, хто потребує їжі. Відвідайте сироту і вдову. Мої улюблені діти, слухайте уважно. Що зараз потрібно світу? Це любов, солодка любов, і по суті те, що він робив, це він фактично співав вступ до пісні, яку я багато разів чув по радіо, але це швидко продовжилося. Він сказав: коли ви святкуєте моє народження, пам'ятайте, як сильно я люблю світ. Будьте прикладом. Кожного дня я принесу можливість для вас торкнутися чиєгось життя. Запитайте мене про це, Господи. Дай мені очі, щоб побачити і можливість, яку ти маєш для мене, щоб показати твою любов до іншого.
Я обіцяю тобі, моя голубко, я це зроблю. Воістину кажу вам, вони пізнають вас. Вони пізнають, що ви мій учень, за тим, як ви любите один одного. Будь ласка, моя прекрасна трояндо, я привів тебе на цей канал, щоб навчити вас, що моя любов перемагає все. Це моя любов, яка перетворить серце з каменю на серце з плоті. Загублені та зламані цього світу. Очікуйте, що вас будуть судити, висміювати і погано ставитися, що будуть говорити з вами зневажливо один до одного. Але коли ви покажете їм доброту, ну, це зупиняє їх на місці. Вони будуть дивуватися, чому ви були такими добрими. І вони запитають себе, хто ви? О, так, ви могли б ставитися до них так, як всі інші. Ви могли би повністю роздратуватися через них. Ви могли би насупитися і засмутитися. Але коли ви вирішите, що любов краща, і тоді підштовхнете мене на допомогу, я втручуся і дам вам слова. Я дам вам правильне ставлення, щоб торкнутися тієї душі глибоко в їхньому серці. І це, моя любов, є витвором мистецтва. Ніщо не зворушує душу більше, ніж моя любов у дії. Тож, мої наречені, я прошу вас цього сезону, простягайте руку без очікування чогось у відповідь, і ваша нагорода буде великою на небесах. У цей момент він ніби зробив паузу, і я відчув, як щось охопило мене, і він сказав: «Мої ягнята, чи любите ви мене?» А потім він зробив паузу і сказав: «Годуйте моїх овець». Він продовжив: «Будьте ніжними, бо зараз вони потребують вас». Вибачте, будьте ніжними, бо зараз вони потребують вас. Вони вже досить наслухалися про вогонь. І сірку, зараз їм потрібен я. Хто піде за мене? І це був кінець послання. Але я, знаєте, протягом усього послання я відчував, що Господь дійсно виливав своє серце. У цій ситуації, коли ми входимо в цей сезон, і це може бути дуже надзвичайно емоційний сезон для багатьох людей. І це такий час року, коли, можливо, нам потрібно переконатися, що ми робимо крок назад, перестати заглядати в себе і почати дивитися на те, через що проходять інші люди або з чим вони змушені мати справу. Цей час року дуже емоційний.
Це не час для вогню і сірки. І це було таке послання, яке було передане мені. І я міг відчути це через свій дух. Це було так, ніби він просто хоче, щоб ми показали всім, що він їх любить. І ви знаєте, якщо ми зможемо це зробити тоді, це є прикладом того, ким є його учні, це приклад його любові та його світла. Отже, без е-е, без зайвих слів, я думаю, що закінчу це відео тут. Е, я би попросив, якщо ви не проти, будь ласка, е-е, а, поділіться цим посланням. М. Я завжди, знаєте, я кажу, о, кажу вам, не потрібно, ви не повинні, моя згода на поширення цих відео. Ці відео призначені для того, щоб їх побачили. Нам потрібно, щоб люди о, почули ці послання від Господа. Він хоче торкнутися сердець людей, і те, як він говорить, і що ви чуєте через ці відео, торкнеться сердець людей. Тому поширюйте їх і допоможіть нам розповсюдити інформацію на цьому каналі. Будь ласка, ставте лайки та підписуйтесь. Ем, а Господь зробить решту, він просто віднесе це туди, куди потрібно. Тож, я хочу подякувати вам за перегляд цього відео і побачимося в наступному. Шалом!